Доброго дня, шановні присутні. Надзвичайно радий бути на цій конференції. Сьогодні маю честь представляти компанію «Експерт Петролеум Україна» або XP Group. І поговоримо з вами про ті технології, які допомагають і допоможуть Україні з виснаженими нафтогазовими родовищами і інвестиції, які будуть сприяти цьому. Перед тим, як почати, хочу коротко, вже схожі слайди сьогодні були продемонстровані і Олександром Романюком, і Романом Малютіним стосовно підземних газосховищ. 2P запаси, які оцінені компанією Rystad Energy, нещодавно опубліковані в родовищах України, перевищують 330 мільярдів метрів кубічних. Ми займаємо таке чітке третє місце в Європі після Британії і Норвегії. Якщо до цього додати ще ресурси, це буде більше 1 трильйона. Під час попередньої конференції, яку організував Університет нафти і газу, ми також спілкувалися з різними представниками і кажуть, якщо до цих традиційних додати ще ресурси нетрадиційного газу, то ми будемо навіть володіти більшим потенціалом, ніж Норвегія. Ну, дай Бог. Питання, як розкривати цей потенціал, оскільки, в принципі, як в Європі, так і в Україні, ну, переважна більшість – це вже виснажені родовища, які знаходяться на завершальній стадії. І тут наша компанія є, я б сказав, таким вузькопрофільним підприємством, оскільки ми саме спеціалізуємося на виснажених активах. І за роки своєї діяльності в різних країнах, за роки аналізу величезної кількості проєктів у десятках країн Європи і світу, ми виділили для себе наступні чинники, які є основними при розробці виснажених родовищ. Це, можна сказати, чотири стіни, на яких тримається весь успіх. Це нова бізнес-модель, яку потребують такі активи, це декарбонізація операцій, оновлена геологічна модель, адже додатковий видобуток потрібно звідкись брати. І це, звичайно, оптимізація інфраструктури і зняття всіх обмежень, які є на родовищах. Коротко пройдемося по цих основних напрямках. Оскільки виснажені родовища дуже часто містяться в портфелі великих операторів, це переважно національні компанії, у яких, звичайно, фокус зміщений на високопріоритетні родовища, на ті, які зможуть дати більший прибуток і більше кубометрів за одну операцію. Тому часто виснажені або маленькі активи залишаються поза увагою, і перше, що до них треба привести, це увагу. Другим основним елементом, який потрібен на таких родовищах, це звичайно, цифровізація. Адже створення якихось моделей комплексних для прийняття рішень без цифровізації просто неможливе. І ми вбачаємо в першу чергу, першочерговим кроком при роботі з виснаженим фондом це нова операційна модель, яка ґрунтується на цифровій трансформації, в першу чергу, виснажених активів. Ця цифрова трансформація, з нашого досвіду, вона повинна починатися з аналізу масивів історичних даних, її адаптації, перевірки з використанням як і сучасних IT-технологій, штучного інтелекту, так само і інженерного аналізу, в першу чергу. І формування на цій основі великих комплексних інтегрованих баз даних, баз прийняття рішень, які, в свою чергу, також постійно поповнюються даними дистанційного моніторингу роботи свердловин, новими дослідженнями і так далі. Все це складає основу для прийняття рішень по збільшенню видобутку нафти і газу. Це з точки зору тої інформації, яка повинна поступити на вхід. І надзвичайно важливо в цьому от котлі всьому не загубити жодного мегабайту інформації, а максимально його використати. Тобто всі історичні дані, які у вас є, всі дані з КВТ з попередніх років, вони повинні бути ретельно проаналізовані. Неважливо, що це було раніше, але це допоможе краще оцінити потенціал тих об'єктів, з якими ви працюєте на сьогодні. Наступним елементом в операційній моделі є, власне, підхід до управління на тих об'єктах і тут і поєднання цього підходу разом з інвестиціями. Надзвичайно важливо, щоб ті інвестиційні проекти, які пропонують компанії, вони підкріплювалися не тільки вимірювалися не тільки грошовим еквівалентом в капексі, але і в додатковому видобутку. І модель ПЕК саме ґрунтується на цьому підході, коли, як уже сказали, всі родовища і всі об'єкти залишаються у власності надрокористувача, вся видобута продукція у власності надрокористувача, а компанія-оператор тільки надає послуги з забезпечення додаткового видобутку і нарощення видобутку згідно з контрактом. Все це підкріплюється капітальними витратами і інвестиціями впродовж вартості всього проекту. І що важливо також, цей успіх і всі оці додатково згенеровані об'єкти, пробурені свердловини, оновлена інфраструктура після завершення контракту переходять у власність надрокористувача.
Працювати на виснажених родовищах означає в першу чергу думати про декарбонізацію. Адже, як би ми того не хотіли, але ці родовища вступили в розробку багато років тому. В той час екологічні стандарти були іншими, і так чи інакше вони потребують оновлення. Саме тому одним з ключових елементів для нашої компанії є запровадження процесів декарбонізації і зменшення викидів. Для цього ми проводимо, як правило, такі типові доволі процедури – це leak detection and repair, тобто коли повністю оглядаються вся інфраструктура, виявляються якісь найбільші витоки, і вони локалізуються. Ще однією такою новинкою, яку ми впровадили, це зміна процедури продувки свердловини. І всі ці операції дозволяють суттєво зменшити викиди і незначно наростити видобуток. Зараз компанія має намір вже в найближчому майбутньому звітувати по Gold Standard, по OGMP 2.0, що означає, що ми будемо знати, де ми втрачаємо і скільки ми втрачаємо, і звітувати залежностей, а з точних вимірів у кубометрах. Для цього ми проводимо повну інвентаризацію всіх потенційно можливих джерел витоків. На даному слайді ви можете бачити, наскільки це клопітка робота, з подальшим вимірюванням і кількісним визначенням показників і усуненням, звичайно. Для того, щоб шукати додаткові кубометри, просто декарбонізації недостатньо, адже з попереднього слайду ви бачили, всі оці операції, вони дають тільки незначний приріст у видобутку, який, звичайно, не може покривати якихось там додаткових об'ємів. Тому важливо використовувати всі дані, які має компанія, і історичні дані для того, щоб знайти ті додаткові джерела, ті додаткові кубометри. В першу чергу це є дані видобутку, заміри тисків, параметри роботи обладнання. І ми використовуємо нові підходи до обробки старих даних, що дає можливість глянути на ці родовища під іншим кутом. Під час попередньої конференції минулого тижня ми багато говорили про виснажені активи, і всі компанії, в принципі, зійшлися на одному баченні, що старі родовища потребують нових поглядів, старі дані потребують нового аналізу. І це дозволяє розкрити той потенціал, який вони ще тримають. Саме цим ми і займаємось в компанії. Щоб ці ідеї переросли в додаткові кубометри, потрібно операційну досконалість. Тому впровадження тих технічних рішень, які були згенеровані інженерами, має також надзвичайно важливе значення. За роки роботи компанії в Україні ми пробурили 3 свердловини, на наступний рік маємо в планах ще. Ми оновлюємо парк компресорного обладнання, вкладаємо також в інфраструктурні проекти для зняття тих обмежень, які існують. Ну і, звичайно, використовуємо ті технології, які дають максимальний ефект на тих об'єктах. Як ви бачите, це не є нові технології, тобто одночасно роздільна експлуатація чи автоматизовані системи подачі пар не є якимись космічними технологіями, але вони генерують результат. І це найважливіше, що потрібно цим активам. Дуже хотів би переробити вже цей слайд насправді, бо на попередніх конференціях розповідав, що компанія працює в двох країнах – Україні та Румунії. Хочу сказати, ми також відкрили офіс в Казахстані, і я щиро сподіваюся, що вже на наступному заході тут буде як мінімум ще плюс один проект в Україні і ще плюс проект в інших країнах також. В загальному використання цього ж підходу, який ми пропонуємо, про який ми поговорили перед цим, дозволяє збільшити вартість активу для клієнта і згенерувати додаткові об'єкти, які в подальшому покращують роботу виснажених родовищ і створюють для них можливості для подальшої роботи. Впроваджуючи ці підходи, які ми пропонуємо, разом з цим, ви також отримуєте такий центр передового досвіду, який втілює ідеї, тестує їх за свій кошт і на свій ризик. А ви, як компанія-оператор, можете використовувати ці ідеї на решті своїх активів і отримати такий собі бенчмарк для операцій ваших внутрішніх. Дуже дякую за увагу. Надзвичайно приємно. Насправді, за роки роботи в компанії, це перший раз ми в Києві виступаємо, так уже склалося історично, ми це обговорювали. Але сподіваюся, що зовсім не останній, і зустрінемось на нових проектах.